Доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом сливового вина. Рецепт перевірений роками, завжди виходить. І вино дуже смачне, натуральне, запашне, з нотками сливи. Всі просять вгостити. Я беру на бутиль 20 літрів відро або півтора відра можна влізти слив. Головне, щоб тут залишилось місце, бо воно буде трохи бродить, буде шапка підніматись трохи. Десь так одну третину треба залишити. Ну, півтора відра на 20 літрів вистачить. На сливу я мию. Хтось каже, що там дрожжі змиваються, воно нічого не змивається. Ну, я її не тру, а тільки так споласкую. Сливу беру обов'язково не гнилу, спілу, можна взяти навіть та, що впала на травичку, але не гнила. От. Сполоснув, бутиль цілою поміщаю і додаю на відро сливи 2,5-3 кілограми цукру. Додаю просто зверху, навіть не розбавляю в воді, а зверху отак засипаю цукром. Зараз я вам покажу, коли засиплю, і продовжимо. Зручно засипати от через таку широку лійку. Бачите, старайтеся так, щоб цукор покрив слоєм оцю сливу зверху. Тоді буде така, наче цукрова шапка, вона не буде зверху обвітрюватися, псуватися. В той же час буде виділятися сік, спускатися донизу, все буде перемішуватися. От я прямо в лійку тако сиплю цукор. Тоді трошки трясу. Тепер наша слива пересипана вся цукром. В такому вигляді її треба зверху закрити перчаткою. Можна ще отакий затвор зробити там з вати, з марлі. Отако зверху покласти. Або перчатку.
Чому я роблю перший етап закисання, виготовлення сусла не в кастрюлі, не в виварці, деякі просто накривають кришкою, тому що зараз висока температура, там треба мішати шапку, щоб не перетворилося ваше вино в оцет. От. А якщо без доступу кисню це робити, то неважливо, байдуже, що ви там пропустите 3 неділі чи 4 неділі, він може так і місяць перший етап стоять, нічого з ним не буде. Можете додавати сливу в процесі. Ну, в першу неділю можна додавати сливу, якщо ви зразу не зберете. От таке я зробив. От, вдів перчатку, а тоді ще і ущільнив її скотчем, щоб туди не було доступу повітря. В такому вигляді воно може стояти у вас і місяць, і два. Це метод добрий, коли ви виїжджаєте, приїжджаєте, ну, припустимо, на дачу тільки там на фазенду на вихідні або в відпустку. Ви можете набрати сливу, це перший етап зробили. Перчатка надується, ви будете бачити, що процес іде, сік піде, отак буде знизу вже соку видно, отак буде шапка. От. Тоді десь через неділі 3-4 ви можете знімати перчатку. Коли слива віддасть уже весь сік, воно заброде. Знімати перчатку, сік відливаю через друшляк у відро чисте. Сливи викидаю, але дивіться, щоб кури не наїлися, бо будуть п'яні. О, у мене вже раз таке було. От, і тоді дивлюся, скільки соку у відрі. Ну, припустимо, я зібрав десь пів відра соку. То доливаю стільки ж води, скільки соку. Тобто в два рази збільшую ємність цього вина. Це гасить кислотність, це кількість вона перевірена, воно стає м'яким, нерізким і дуже приємним на смак. От, тоді пробую на цукор знову. Якщо воно трохи кисленьке, бо йому стоять, далі буде тихе вже бродіння. І не тільки тихе, спочатку воно буде бурне, перчатка знову буде надуватися. От, тоді, тому я додаю ще трохи цукру, ну, може пів кіло, може кіло, дивлячись, як процес пішов. Обов'язково воно повинно бути солодким, плюс ви його розбавили ще. От. Тоді я вже Капітально спочатку вставляю такий затвор, тоді надіваю так само перчатку і дуже добре ущільнюю. Дирку в перчатці, отвір я не пробиваю, бо в мене цей затвор є, якщо вона навіть і десь лопне, нічого з ним не буде. І знову можна там поїхати і до настання холодів воно може стояти десь у вас на віранді. Ну, чим буде більше температура, тим більше, швидше піде процес, всі знають. Ну, перчатка спочатку надується, потім почне здуватися. В такому вигляді можна перед тим, як уїжджати, припустимо, взимку ви не приїздите на дачу, да, то тоді потрібно обов'язково його спускати в погреб чи в підвал, де воно буде тихо доброжувати аж до весни, аж до початку літа. От. Перед тим його треба бажано знову провітрити. Перчатка трошки впаде, здується, і треба відкрити, зняти засадку, поставити його на табуретку якусь і трубочкою, не доводячи її до кінця, зняти з осаду і знову надіти таким же чином перчатку зверху, і тоді можна вже в погреб поміщати на зиму. Ну, я думаю, що наступний етап я зніму відео і покажу, як робити вино за три етапи, щоб було вам, ну, зрозуміло і все розписано. Це простий метод, метод для ледачих, скажімо так. До побачення, до нового відео про вино сливове і не тільки. До побачення.